Мешканці гірського села Усть-Путила просять допомогти реорганізувати місцеву школу в ліцей. Є, мовляв, для цього всі підстави. Адже до найближчих сіл, де є десяті та одинадцяті класи, від чотирьох до восьми кілометрів.
Я кажу, що у нас багато дітей пішло з нашої школи, тому що порядку немає в нашій школі.
Випускників зверталися до голови громади, щоб відкрили десятий клас, щоб наші діти не ходили в сусідні села. Зараз такий час.
У мене четверо внуків. Дуже було е, з радістю, що школу таку гарну, багато сил уклали, кажуть усі. І це. І ми дуже хотіли вимолити Бога і усіх вас, щоб у нас була десятирічка, щоб було десять і одинадцять класів.
Що була сесія, обговорювали цю, це питання, усе. Але на сесії поставили питання, що рік обговорити, чи треба нам, чи не треба.
Автобуси не їдуть. Як це буде дітям добиратися, їхати в Дихтинець? Наприклад, моя дочка, де вчителі знають, вийшла, дякувати вчителям, її заслуга відмінниця, що це. Вона пішла в десятий клас, зовсім другі вчителі, зовсім це. Тепер я телефоную, там нема бомбосховища, там немає. Ну що їй, дід хочеться далі, як вона вчилася всі роки, старалася е, вийти, це, як їй далі поступати? Кажу, сидіти вдома, бо нема бомбосховища, нема куди, школи не буде. Що їй далі робити?
Ми що від нас? Зібрали клас, десятий клас, п'ятнадцять чоловік набирається, плюс галіціяни через місто тут на е, Івано-Франківської області приходять дуже багато.
Біженці.
Ще більше може бути і тридцять клас, десятий може бути і тридцять чоловік.
Біженці.
Але всі документи на підвищення цієї школи і рівня акредитації подає керівництво. У нас є питання до керівників, які сидять там. Ми хотіли би якраз і вияснити це питання.
Це новобудова, яку було розпочато у дві тисячі дванадцятому році і закінчено у дві тисячі двадцять другому році. В школі передбачено всі умови для повноцінного навчання учнів. Школа забезпечена кадрами, проектна потужність школи двісті сорок учнів. І по проекту школа передбачалася першого-третього ступенів з першого по дванадцятий клас. І в даний час школа є першого-другого ступеня і з першого по дев'ятий клас. Батьки і е, адміністрація, і вчителі школи хочуть, щоб цього року школа запрацювала уже як школа першого-третього ступеню. В даний час у школі навчається сто сорок дві дитини. Якщо буде прийнято ще рішення, щоб Був десятий клас, то в школі вже буде сто п'ятдесят шість учнів. Для того, щоб ввести десятий одинадцятий клас, треба рішення сесії про підвищення статусу закладу.
А рішення яке сесії?
В даний час рішення сесії, яка була два тижні назад, це перевести на обговорення.
Це потрібно на даний час, військовий стан у нас в Україні, і всі транспортні засоби, які доставляли дітей до школи, відправлені на схід. Наша громада не забезпечена автобусами, тому нашим дітям доведеться до найближчого навчального закладу, який має перші, треті ступені, добиратися як мінімум десять кілометрів, як мінімум, з дому. Дихтинець чи Мариничі. З певних причин місцева влада саботує проект рішення на сесію, виносить про обговорення десятого класу на рік. Що може обговорюватися рік, якщо школи треба, якщо освітнього закладу треба завтра, першого вересня, якби завтра. Кожен піклується про своїх дітей. Батьки на чию відповідальність відпустять рано в сім годин дитину з дому і в п'ять у зимній період вона буде вдома. Дуже докладно, автобуси, автобусів навіть рейсових дуже мало. Діти не успівають на автобуси, потім не успівають доїхати додому.